Мукачівський замок підкорили велосипедисти. За корону Паланку змагалися півсотні спортсменів. вісімсот метрів під гірку не просто навіть для досвідчених. Уболівала і наша Ані Нікогосян.
Сергій Рисенко – найтитулованіший учасник велозмагань «Ескалібур Рейс», переможець багатьох чемпіонатів та чотириразовий учасник Олімпійських ігор. У Мукачеві змагається з усіма на рівних.
Эта трасса не хуже трассы чемпионата Европы и достойна чемпионата мира. Для маунтинбайка это рай, это просто тут есть что проводить, и вторая или третья гонка уже показывает, что это так. И людей все больше и больше.
Змагаються півсотні учасників з усієї України. Мали піднятися на швидкість з підніжжя гори до внутрішнього дворика Мукачівського замку. Головний приз – корона із велосипедних деталей.
Тут нелегко, потому что в конце тут, ну, довольно сильный градиент, и нужно сильно упереться, чтобы туда заехать. Остроты придают э, камни, вот эта брусчатка наверху.
вісімсот метрів до гори не всім далися легко. Дехто до фінішу йшов пішки. Навіть еліта велоспорту зізнається, було складно.
Найскладніше було, це, в принципі, найнеприємніше, отой кусок з тими кам- е, каменями, тобто це не, не є нормальна бруківка, не є асфальт, воно просто вибиває руль, і, ну, погано їхати.
Корона дісталася найшвидшим. Аби підкорити Мукачівський замок, їм знадобилося трохи більше, як дві хвилини. Такі змагання організатори обіцяють зробити щорічними. Із Закарпаття Ані Нікогосян, Микола Скунць. Сьогодні канал «Україна».